Анастасія Мальована завжди прагнула бути танцюристкою. Цьому мистецтву вона навчалася з самого дитинства і саме в ньому досягла успіхів. Але зараз вона опановує для себе зовсім нову, раніше незвідану сферу. Вона яскрава представниця нової поліції. Про свій цікавий шлях створення себе ми почули безпосередньо від неї.
Танцями я займаюся з чотирьох років, коли мама з татом привели за ручку мене і мою сестру. Це мав бути один концерт, тридцять п'ять років колективу «Юність Закарпаття». І вони просто хотіли, щоб от ми з сестрою виступали перший раз тоді, коли вони ще будуть танцювати на одній сцені. У нас така династія родинна. А так багато чим займалася ще. І ми з сестрою ходили і на малювання, і на французьку, і на англійську, і на музику ми ходили. В принципі, намагалися якось так активно займатися, але це, ну, дійсно завдяки батькам, тому що вони знаходили час, щоб ми мали змогу десь ходити, нас водили. В підлітковому завжди хотілося все одно танцювати. Танці якось так охопили більшу частину життя, тому що, ну, малювання класно, музика, це все чудово, якось так, ну, був більш творчий, скажімо, порив завжди. Але от переважали більшу частину це були танці. Завжди мріялося, чи, можливо, якусь там свою школу мати, чи бути солісткою в якомусь балеті класному. Ось так. Я навчалася в УЖНУ у нас на географічному факультеті на землевпорядкуванні і кадастрі. Паралельно з останніми курсами працювала вже по спеціальності. Ну, останнє моє місце роботи було, ну, головне управління Держгеокадастру. Потім якийсь такий етап в житті настав, що хотілося якихось змін в житті, але крім того, хотілося бути частиною чогось більшого, ніж просто слова про зміни, а вже бути частиною цієї реформи, яка взагалі відбувається у нас в країні. Я вирішила спробувати свої сили, якось, можливо, якесь самовпевнення аби було. І я подала документи, вирішила, але, ну, не скажу, що це був прям стопроцентний одразу ж вибір. Багато було і сумнівів з цього приводу, але я вирішила, що я все ж таки спробую. Ну, дійсно, великий був конкурс. Там було, здається, сімнадцять людей на місце. Поки що потрібно звикнути дійсно і розуміти, що, ну, два місяці навчання – це все добре, але ми ще зараз навчаємося, ще ми будемо навчатися, тому що, ну, теорія і практика – це дуже різні речі, але ми досить багато для цього робимо, щоб, ну, бути компетентними якось, щоб не підвести. Потрібно любити свою роботу, потрібно любити те, чим ти займаєшся, ніколи не опускати руки і ніколи не боятися якихось змін в житті, вони йдуть як на краще для всіх.